Я собі не допускала думку, що щось може бути таке, що нас змусить піти звідси. Один з росіян бурятської зовнішності пригрозив прострілити йому ногу, якби погрожуючи, що тоді ти розкажеш. І йому сказали, що забирай дітей і вали на. Тут ще стояли цивільні люди, яких, на жаль, потім убили, знайшли, якщо не помиляюся, в канаві поруч. Саме Бучі це була пустота. Я за перший день, коли пройшлась, побачила, мабуть, максимум трьох людей. Трошки був таке відчуття апокаліпсису.
Привіт! У десятисерійному проєкті «Буча місто незламних» ми показуємо бучанців, які постраждали від окупації, але не зламалися. І продовжують відновлювати свій бізнес, будинки, а також працюють на перемогу України. Тут ви почуєте і побачите, що пережили на початку повномасштабного вторгнення наші герої і героїні. І переконаєтеся, що бучанці – це незламні люди незламної країни. Мене звати Олександр Борцов, Буча – моє рідне місто. Давайте дивитися. Привіт.
Привіт.
Розкажи для початку, де ти народилася і чим займаєшся.
Я місцева, народилася тут, проживаю тут і планую жити у Бучі. Займаюся фотографією вже понад дев'ять років. Горю цим, палаю. Це мій основний вид діяльності, те, чим я надихаюсь сама і надихаю інших.
А як ти прийшла до фотографії?
Народилася старша донька, зламалася камера, та, яка була, фотоапарат, мильниця. Купили кращу, дзеркальну першу, і понеслось, мені сподобалось те, що бачу на зображенні, і так почала фотографувати. Спочатку метеликів, квіточки, а тоді вже людей.
І дітей.
І дітей. І дітей.
І дітей. Добре, розкажи, що для тебе Буча?
Буча для мене це рідне місце, абсолютно. Це те, в чому, де я почуваю себе вільно. Місце, яке я впізнаю по фотографіях з усіх, куди мені хочеться повертатися, навіть якщо я їду на відпочинок на море. Оце є так для мене такий маленький мікросвіт, для якого я хочу зробити зараз ще більше добрих справ, щоб воно розквітало і щоб знали його не лише за подіями, які відбулися під час окупації, але й за добрими справами, за класними людьми, за творчими людьми, за активними, за прогресивними.
Яке найулюбленіше місце для тебе в Бучі?
Я не визна... не можу визначити якихось най... найулюбленіших місць у Бучі, тому що для мене це якась загалом картинка атмосфери. Я люблю бути в себе вдома, мабуть, отак я б сказала. А взагалі люблю природу, водойми, ліси. Це там, де я черпаю натхнення.
А куди ви частіше ходите з дітьми погуляти?
З дітьми погуляти найчастіше у ліс. Прогулянки навіть у магазин через ліс ідуть. Там якось більш красивіше, спокійніше, тихіше.
Це тут, на околицях лісової Бучі.
Так, так, так. Це наша, наш райончик.
І скажи, будь ласка, чи є в тебе якесь хобі?
Хобі в мене є, я дуже люблю малювати. Раніше я шила, в'язала, вишивала, зараз саме малюю акриловими фарбами, картини по номерах, інколи свої просто якісь фантазійні роботи створюю.
Чим ти займалася напередодні повномасштабного вторгнення?
Напередодні займалася, жила, жила звичайним своїм життям, фотографувала, виховувала діток, займалася творчістю, тому зовсім раптово настання цієї війни, такої масштабної, застало врозплох і змінило абсолютно всі мої найближчі плани.
Ти якось реагувала на інформацію, що постійно казали, скоро буде вторгнення, скоро буде вторгнення?
Ні. Ця інформація, я не можу навіть зараз пояснити, вона типу як проходила повз мене. Можливо, я і бачила, не помічала, але зважаючи на мою полі- політологічну, скажімо так, освіту, я навчалась на міжнародних відносинах. Теоретично я мала звертати на це увагу, але якось так сталося, що не повірила, мабуть.
А що на рахунок тривожної валізи? Вона була?
Тривож, тривожної валізки не було, не думала, взагалі ні, не було нічого абсолютно, тому що, я ж кажу, я не вірила, що це буде.
Взагалі ніяка.
Я не вірила, коли почалася війна в чотирнадцятому році, коли був Майдан, коли були розстріли у Києві. Ще тоді, я пам'ятаю, була вагітна, і дивлячись телевізор, я казала, що я не вірю, що це можливо в Україні. Це може бути в інших країнах, мусульманських, де це більш уже звично для нас, для, ну, якби така картина, світоглядних свій. Я була переконана, що в нас це неможливо. Тому навіть здогадатися, що може бути те, що в нас почалося двадцять четвертого лютого, взагалі, взагалі не було думок.
А яким був твій ранок двадцять четвертого лютого? Від чого прокинулась?
Я, я прокинулася від того, що подзвонила моя мама, що Оля, війна почалася, Путін на нас напав, збирайся, ми зараз приїдемо. Ось так.
А де мама знаходилась?
Мама знаходилася у Бучі, в квартирі, в своєму приміщенні, в своєму будинку. Ми були тут по місцю. І поки я прокинулася, я навіть, не, мабуть, десь не повірила, думала, можливо, що це десь приснилось мені. Я стала чай пити, і тут уже мама з татом вже приїхали до нас. І тоді я вже зрозуміла, що дійсно щось відбувається. Якби так, вже остаточно прокинулась.
Але поки вони не приїхали, умовно, ти теж ще не вірила, що все це відбувається, що воно реально.
Так, так, да, да.
Да, і тоді побачили вже сповіщення зі школи, що дітей не ведемо.
І тоді вже почали збирати тривожні валізи?
Е, ні, тривожної валізки в нас ні тоді не було, взагалі не було.
Все одно.
Взагалі. Що ми почали робити? Ми почали переносити е, речі, подушки у підвал, у погріб, для того, щоб можна було ховатися. Продукти туди спускали, і дітям іграшки, якісь канцелярію, щоб вони могли себе зайняти. Тривожної валізки не було. Ми не планували виходити. Ну, тобто, я собі не допускала думку, що щось може бути таке, що нас змусить піти звідси.
Як ви дізналися, що Буча в окупації?
Розуміння того, що дійсно окупація, мабуть, у нас не було жодного разу. Ми періодично відслідковували у Фейсбуці новини.
У вас був інтернет.
У нас був інтернет, інтернет, мабуть, десь до числа п'ятого березня. Десь, ну, орієнтовно так, наскільки я пам'ятаю.
І от там ви дивилися новини.
І трішки ми дивились новини, потім радіо вмикали про окупацію. У нас по радіо взагалі, здається, не було мови, казали, що все добре, тримаємося, не боїмося. Такого було плану інформації.
І в Фейсбуці теж не було ніяких таких.
Здається, не було. Мені зараз вже важко згадати, здається, не було інформації такої.
Скільки днів ви провели в цьому підвалі?
Ми тут пробули до дев'ятого березня, це десь орієнтовно два тижні. Практично жили тут.
Скільки людей тут було?
Тут було троє дорослих і троє дітей. Четверо дорослих і троє дітей.
Наскільки складно тут було взагалі все облаштувати і перебувати, скільки по часу ви тут знаходилися?
Облаштували ми тут доволі швидко, але поступово ми поліпшували умови собі. Тут були матраси у нас, робили ліжко, кресла стояли. Поки було світло, була мультиварка. Позаносили все, що може знадобитися для дозвілля, скажімо так, потім і туалет облаштували. Практично весь час ми тут були. Виходили, коли трошки було сонячно, більш-менш тихо, то ми піднімалися наверх.
Як діти сприйняли цю адаптацію тут в підвалі? Наскільки це для них було складно, можливо, легко?
Діти дуже легко перенесли це, скажімо, скажі, скажімо так. Я їм організувала абсолютно все дозвілля, малювання, ліплення, книжки, телефони ми підзаряджали, вони дивилися мультики. Я своїм емоційним станом налаштовувала їх на те, що все буде добре.
Добре, а інформацію далі, як ви дізнавалися, коли вже не було інтернету? Ви якось знали про ситуацію взагалі?
Коли не було інтернету, інформації не було.
Ніхто з сусідів з вами не...
Ні, ні, ні. Ну, чи просто ми чули вибухи, де там що лунає, потім вже коли танки були, ми вже їх чули, а так, що відбувається, не було інформації.
Ну, тобто, виходить, ви були повністю відрізані інформаційно, і от е, тільки дев'ятого березня тоді чоловік вийшов на розвідку, грубо кажучи.
Да. Так. Так, так, так.
Більше нічого не було. Це, крім, крім того, що ми, я ж кажу, до цього, та крім того, того, що ми чули, не було ніякої інформації.
Історії бучанців, вони складні, вони дуже чуттєві і вони болючі. Не забувайте їх поширювати серед своїх друзів та знайомих, аби якомога більше людей дізналися про це і почули. Скажи, якого числа ви зрозуміли, що вже час вам евакуюватися?
Ми не хотіли евакуватися, не планували, але трапилася ситуація, яка нас змусила це зробити. дев'ятого березня чоловік вийшов на цю вулицю подивитися, яка ситуація, тому що ми вже чули, що по цій вулиці, по Франка, їдуть танки. Але ми їх не бачили. І ось чоловік вийшов на цю вулицю, побачив біля груші росіян і вирішив з ними поспілкуватися про те, чи можна виходити і що нам робити. Підійшов до них, росіяни перевірили його на наявність телефону, не знайшли. Тоді запитали, чи він бачив людей у чорному.
А кого вони мали на увазі, не знаєте?
Ми не знаємо, або вони між собою там уже якісь баталії влаштовували, або це вони мали на увазі чи поліцейських нас, наших, чи спецназ, ну, якби ми не знаємо. Чоловік сказав, як, як є. Я нікого не бачив, я не, ну, не розумію, про що ви говорите. Один з росіян бурятської зовнішності пригрозив прострілити йому ногу, якби погрожуючи, що тоді ти розкажеш. І чоловік каже, що в мене троє дітей, ну, не потрібно цих, що ви таке витворяєте. І йому сказали, що забирай дітей і вали на. Чоловік прийшов наляканий, розказав історію, та, що відбулася, і ми буквально за п'ять хвилин зібралися. Ну, зібралися, це можна умовно так назвати, тому що своїх дорослих речей ми не збирали ніяких. У дівчат були речі зібрані вже, я навіть не знала, що вони їх зібрали. І меншому сину ми теж не збирали. Ось так ми взяли те, що було, і одразу вийшли. Єдине, що ми взяли, це коляску дитині.
Яке це число було?
Це було дев'яте березня. О дев'ятого березня чоловік вийшов, отримав ці погрози, і одразу, я ж кажу, п'ять хвилин, максимум десять, і ми вже виходили. І ось саме на цій вулиці я вперше побачила цих росіян.
І ви сюди виходили?
Да, ми сюди йшли, ось по Франка, переходили рельси і далі на Яблунську. І там вже на Яблунській вже були розстріляні люди лежали.
Коли ви йшли по цій вулиці, виходили, блокпост росіян досі тут стояв?
Да, вони десь буквально пару днів, як тут облаштувалися. Саме на цьому місці я зблизька їх побачила, коли ми виходили. Тут ще стояли цивільні люди, яких, на жаль, потім убили. Знайшли, якщо не помиляюся, в канаві поруч. Вони ще стояли з ними, не знаю, там, про що вони там спілкувалися, які там були справи.
А якісь уже прильоти тут були, щось десь стріляли, будинки були пошкодження у людей?
На, на момент, поки ми тут залишалися, ми були тут з, до дев'ятого березня, осколки прилітали в будинок мого дядька, в підвалі якого ми знаходилися, і на той момент таких великих розрух не було. Це вже потім ось все, що, все, що ми бачимо, це вже було після того, як ми вийшли.
Тобто будинки тут ще були цілі, поки ви йшли.
Так, ці будинки ще були цілі, десь це почалося числа, я так знаю, двадцятого березня.
Коли ви тут проходили повз цей блокпост, вони якось зреагували на вас, на те, що ви з дітьми йшли?
Я думаю, що нас врятувало все-таки те, що ми йшли з дітьми, і коли підійшли, чоловік сказав, що бачите, я вас не обманув, у мене ось діти, і ми з ними виходимо. І коли ми йшли, ми ось біля цих рельс зустріли двох чоловіків, які йшли з Гостомеля, і вони хотіли йти в цю сторону, звідкіля ми йшли до росіян, вони їх не впізнали, і ми їм кажемо, хлопці, вам не сюди. Ми запитали, куди, вони сказали, що нам на Романівку, і вони пішли разом з нами. Я думаю, що ми їм цим врятували життя, тому що коли ми пройшли рельси і бачили те, що було на Яблунській, ці трупи, я думаю, що нас рятувало все-таки, що ми були з дітьми, і здалеку було видно, що ми йдемо з дитиною в колясці.
От ти сказала, що вони їх не впізнали. А росіяни були в цивільному, чи як вони могли їх не впізнати?
Ні, росіяни були в формі, але я так розумію, що в стані такому емоційному люди не орієнтувалися в формі, де чи я. Ось, ось по цій причині. Хоча пов'язки були на них червоні, здається, якщо не помиляюсь.
Скажи, чи росіяни завдали шкоди якомусь вашому майну, можливо, щось забрали у вас?
Поки ми залишалися в окупації, коли знаходились в підвалі, то був прильот десь і нам осколки в будинок поцілили, в дядька будинок, в підвалі якого ми знаходилися. Майно ніхто нічого не чіпав. Коли ми вже вийшли з окупації, у мене залишалися батьки, бабуся, дядько вдома. То потім вони нам прислали інформацію про те, що чоловіка машина, яка стояла на цій же ж вулиці, росіяни переїхали танком, зробили з неї такий белінчик.
Просто переїхали, не, не зрозуміло чому.
Да, вони тут, наскільки я знаю, вони просто так розважалися, тут каталися на танках для розваги. Напивалися і каталися.
Які в тебе були думки в голові, коли ви проходили весь цей маршрут?
А, було дуже страшно, було е, бридко побачити їхні обличчя зблизька, тому що все-таки вважала, що ми якісь там слов'яни, братні народи. І побачити тих людей, які це роблять, було дуже страшно. І тим паче, коли перейшли на Яблунську вже і побачили ті всі трупи, ми розуміли, що є снайпери, потім ми побачили здалеку блокпост на перетині Яблунської і Вокзальної. Було дуже страшно. Але я намагалася цей весь страх тримати всередині, щоб не передавати його дітям, тому що і так діти бачили все те, що відбувалося.
Якісь емоції, можливо, від росіян ти зчитувала в їхньому погляді, в тому, що як вони дивилися на вас?
Ні, я намагалась взагалі на них не дивитися, ні поглядом не спіймати ніяк. Тобто, от, якби так абстрактно, так розсіяним поглядом це все відбувалося, просто дивилася напрямок руху, все. Не акцентуючись взагалі на жодному обличчі, ні на рушницях, ні на танках, ні на чому. Трупи трішки наших, тіла наших людей цивільних помічала, але дуже, так дуже поверхнево.
А що сказала дітям, коли ви почали евакуацію? Ти їх якось попередила, дала якісь рекомендації?
Ні, нічого не було. Просто сказала, що збираємося, виходимо і все. Ніяких.
І як діти пройшли цей маршрут?
Достойно, героїчно, нормально. Вперше ми йшли попереду чоловік мій і ті двоє чоловіків з Гостомеля, яких ми зустріли. І вони везли сина у візочку в колясці, для того, щоб здалеку бачили, що ми рухаємося з дітьми. І коли побачили перші трупи, то чоловік повернувся, сказав, що перший був труп, сказали, що поверніться вправо з дітьми, не дивіться. А потім вже далі сказали, просто дивіться під ноги, взагалі голову не піднімати. Ну, от приблизно так ми йшли, не піднімаючи очі. Але діти все бачили все рівно.
Не забувайте поширювати це відео серед ваших друзів та знайомих, аби якомога більше людей дізналися та почули про історії незламних бучанців. Коли ви повернулися в Бучу?
Повернулася в Бучу я з дітьми двадцять третього квітня, чоловік дещо раніше, числа приблизно одинадцятого квітня.
Що ти побачила, коли повернулася?
Найперше, що бачила, це були знищені будинки, розбиті дороги, місця прильотів снарядів різних. Саме в Бучі це була пустота. Я за перший день, коли пройшлась, побачила, мабуть, максимум трьох людей. Трошки був таке відчуття апокаліпсису.
Що найбільше тебе вразило, коли ти приїхала і це все побачила?
Ну, для мене, мене найбільше вразило просто ця пустота, тому що у нас хоч Буча і дана місцевість, де я проживаю, така не густо населена, скажімо, і не дуже так багато активності, але тим не менше взагалі людей не бачити, це було дуже дивно. Плюс для мене було дивно, що тихо, тому що не їздили автівки, не їздив поїзд, електрички, якось таке відчуття якоїсь нереальності було.
Буквально от перші дні там, чи перші тижні, коли ти повернулася в Бучу, чим займалася?
Вже буквально на третій день після повернення в Бучу я почала займатися волонтерством. Долучилася до волонтерів, які вже були на той час тут. І разом ми їздили з гуманітарною допомогою, роздавали продукти, їжу, підтримували емоційно.
Як ти вийшла на цих волонтерів? Як ти почала цей шлях?
Ми списалися завчасно з ними, я цих людей знала. Це мій товариш Лаврентій Кохалишвілі, він засновник громад, громадського руху захисту зелених зон Київщини. І він організував свій центр для порятунку людей під час окупації. І ми тримали трошки з ним зв'язок, тому одразу, коли я повернулася в Бучу, сказала, що хочу долучитися до їхніх справ, які вони вже почали робити тут. Добре.
До початку повномасштабного вторгнення ти займалася якимось волонтерством?
До цього я була активісткою, учасницею руху захисту зелених зон Київщини, як у Бучі були ми, так і в Ірпіні.
Що робили?
Захищали зелені зони, допомагали людям у прибиранні, у захисті лісу від забудови.
Вдалося?
Так.
Це чудово.
Добре, давай перейдемо тоді до етапу волонтерства вже після деокупації Бучі. Ось, з чого ви починали і як взагалі це починалося?
Почалося те, що ми були на зв'язку із товаришем, який займався більше волонтерством під час окупації. Він вже аж в останні, останніх днях він виїхав, і він був одним з перших, хто повернувся в Ірпінь. Ем, Допомагали посередники, багато волонтерів, поляки передавали допомогу на Львів, і хлопці зі Львова привозили в Ірпінь. І таким чином ми вже цю допомогу розвозили далі тим, хто потребує. Найперша наша поїздка була в Чорнобильський район, туди най, якби найдалі, тому що ми вважали, що там найбільше потрібна допомога. Були продукти, були засоби гігієни та одяг.
Це ти їздила прямо в той напрямок, так?
Так, так, ми туди їздили. Автоб... Були три, три автобуси і була ще автівка.
Тобто твоя участь була яка? Ти допомагала відвозити чи домовлялася за логістику?
Більше спілкувалася з людьми, там, тобто чоловіки на себе брали роботу завантаження, розвантаження, потреби в кого які я, я якби спілкувалася з людьми вже по місцю, щоб все-таки почути і їх запит на майбутнє, і як вони там перебували, тому що я розуміла, що психологічна потреб, підтримка є все рівно необхідна для тих людей, які були віддалені від цивілізації, скажімо так.
Друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео, а також поширювати його серед знайомих. Що було найскладнішим на початку, коли ви тільки починали волонтерити і, можливо, не розуміли всю ситуацію, її масштаби?
Найважчим було нерозуміння те, того, куди ми можемо їхати, де, ми, де нас найбільше потребують. Так? Був дуже великий страх у мене особисто, коли мала повернутися в Бучу, що е, я буду заходити в будівлю, крім того, щоб боятися зайти, що там можуть бути розтяжки, так, якось, я боялася побачити там мертвих людей, старих людей, які не дочекалися визволення. От цього я найбільше боялася.
Не траплялося таких випадків?
Ні, таких не. Ми їхали вже, їхали туди, де нам казали, де, де нас чекають, скажімо так.
А територіально де ще ви надавали допомогу, окрім Чорнобильського напрямку, про який ти сказав?
Це було Немішаєво, Клавдієво, Ворзель, Ірпінь і Буча. І Бородянка. Бородянку теж їздили.
Скільки тривав цей період?
Цей період тривав орієнтовно до кінця травня, мабуть, десь початку, да, початок літа. Потім уже допомоги з Польщі стало менше і вже якби єдине, чим ми могли волонтерити, допомагати, це одягом. Одяг, постільна білизна. Потім почали долучатися наші місцеві люди, вони віддавали те, чим вони можуть допомогти. Ми були такими посередниками, займалися от тим, що ми перевозили, знаходили те, що потрібно, кому потрібно.
Які були цікаві моменти або ж історії під час цього волонтерства?
Одна була найцікавіша історія, коли ми приїхали з продуктовим набором до однієї родини, в яких було пошкоджено житло в Ірпіні. І вони, ми запитали, що їм ще потрібно. Вони сказали, що їм не вистачає якоїсь газової плитки. Ми сказали, що в нас її немає. І буквально е, наступним етапом ми поїхали до іншої волонтера, як, волонтера, яка збирала ем, одяг. І ми їй випадково сказали, що потребуємо в плитці, ця газова плитка потрібна, і вона нам її видала. І ми повертаємося до тієї попередньої родини, і буквально така історія вийшла, що за півгодини їхнє бажання збулося.
Які були їхні емоції?
Ой, вони не очікували, ми зробили це сюрпризом, вони не знали, чому ми повернулися, ми за спиною несли цю плитку, знімали відео, як це відбувалося, це було дуже класно. Ну, якби ми називаємо, що Всесвіт почув і допомагав дійсно волонтерам у таких питаннях.
Як закінчилося ваше волонтерство? Яким був останній день?
Я не можу сказати, що волонтерство закінчилося, тому що буквально на тому тижні приїжджали ті самі хлопці, з якими ми починали зі Львова, віддали їм декілька коробок з медициною, яка в нас ще залишалася на складі. Вони повезли ту медицину на фронт. Тобто, якщо ми працювали до цього часу з людьми, з цивільними, то вже наразі ми виходимо на напрямок допомоги нашим бійцям, тому що вони зараз цього дуже потребують. Ну і ще залишається одяг, який ми будемо ще також дороздавати тим, хто потребує. І завжди готові до співпраці з іншими волонтерами, з організаціями.
Наскільки ми знаємо, ти виграла грант на облаштування цієї місцевості. А можеш розказати, будь ласка, що тут має бути за планом?
Так, я виграла грант, чому дуже щаслива, тому що я піднімала тему прибирання цього лісу, повернувшись у Бучу, у серпні ініціювала прибирання тут, викликалися сапери для перевірки, тому що неподалік були росіяни і було небезпечно людям тут знаходитися. Сьогодні ми робимо тут красу, ми будемо облаштовувати тут сквер, але цей сквер буде незвичайним в порівнянні з усіма, які є в Бучі та Ірпіні, тому що він буде природній максимально, тут не буде бетонованих доріжок, тут не буде газонів, тут буде мінімум штучності. Ми хочемо зберегти екосистему саме цього лісу. Максимум це будуть сміттєві урні, таблички, які будуть нагадувати людям, що вони мають слідкувати за своєю поведінкою, не кидати сміття, в тому числі недопалки від цигарок. Тут будуть лавки і будемо ще таким прикладом піднімати питання екології, тому що, наприклад, гілки, які ми бачимо, тут сьогодні зрізалися, вони не будуть спалюватися, вони не будуть вивоз-, вивозитися в інші місця, де вони можуть заважати, вони будуть перероблюватися більшою мірою на щепу, і цією щепою будемо робити екодоріжки.
Це дуже круто.
Так.
І сьогодні ви влаштували тут прибирання.
Так, сьогодні влаштували прибирання таке, долучили громаду, тому що одна з цілей цього проєкту е, Залучення громади людей, донос-, донести до їх свідомості, що можна своїми ідеями робити чистим і гарним своє місто і місто, і взагалі, що свої ідеї реалізовувати можливо. Ми долучили людей до прибирання побутового сміття. Далі будемо просити про допомогу з розчисткою чагарників, і потім вже будемо дбати про естетику, висадимо квіточки довкола парку, до цього скверу, не всередині, тому що нагадуємо, що цей сквер буде максимально залишатися таким, як він є, природнім.
Буча для тебе до та після окупації, яка вона?
Буча до розмірена, релаксуюча, Буча після окупації виважена, активна, надихаюча і з вірою в кожному серці.
Що б ти хотіла побажати росіянам?
Росіянам я побажала би мудрості. Не бажаю смерті, нічого такого, мудрості, щоб вони зро-, зробили для себе висновки, дійсно побачили картину, яка відбувається.
На твою думку, яка подальша доля Росії?
Я думаю, що в Росії немає такої згуртованості, як в українців, ніколи не буде. Я думаю, що там буде розпад на мілкі піддержави, щось такого плану.
Добре, дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!